Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у п'ятницю, знову п'ятниця, перше серпня на календарях і за вікнами. А вітаю вас я тут на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день, за сьогоднішнє число. По суті, у нас останній літній місяць, та, що тільки весну чекали начебто вчора, а вже п'ятниця і вже перше серпня. Сьогодні, на жаль, нас вбито знову людину, це Запорізький район, там одна людина поранено, це було на ніч, на ранок ще двоє додалося. Це за даними очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова. А, такий населений пункт є Веселянка. Там внаслідок влучання в приватний будинок росіяни вбили чоловіка шістдесят три роки. А у Малокатеринівці через обстріл пошкоджено будинок, там сталася пожежа. І якраз в тому населеному пункті кілька поранених. Там всі, всі необхідні допомоги надаються, але от росіяни якраз сьогодні, коли трошки зробили паузу в своїх розльотних дронах і в балістиці, все ж таки от пуляли і цими фабами-кабами, і, в принципі, говорилось, йшлося про крилату ракету, але тим не менш дрони були сьогодні, ще раз, не в такій товарній кількості, як напередодні, але от е, дронами вдарили по цивільному промисловому підприємству Балаклії. Це начальник міської військової адміністрації пан Карабанов повідомив, удари припали по цивільному промисловому підприємству і на місці події виникла пожежа. Там, на щастя, постраждалих немає. Так, сьогодні минула ніч. В принципі, бачите, по всій території України дощі закінчилися, буде сонячно. Не забуваємо, що в нас попереду ще день повітряних сил. Я так ні на що не натякаю, але якщо росіяни роблять паузу, а напередодні злітає міг тридцять один, ну якраз це дуже досить симптоматично. Не знаю, наскільки ця пауза затягнеться, вони накопичуються, що теж опосередковано говорить про те, що в них склади не дуже великі, незважаючи на те, що вони там демонструють на загал в соціальних мережах, показуючи там просто безкінечні ряди цих шахедів. Виглядає трошки не так. Але тим не менш, коли накопичується, от роблять вони шкоди і трагедії. У нас в Києві впродовж ночі працювали от в кількох районах, зокрема, ну, насамперед в Святошинському районі працювали рятувальники. Дістали ще десять вбитих, тіла десяти вбитих, серед них дитинка два, два роки. Таким чином, у нас кількість вбитих від цим російським ударом в ніч на тридцять перше липня зросла до двадцяти шести осіб. двадцять шість осіб в один момент, троє діточок постраждали. Теж, от те, що можна говорити, ми ще вчора з вами зазначали, що вся ця тема в динаміці і остаточних цифр, можливо, і сьогодні ще не буде остаточних цифр, але сто п'ятдесят дев'ять людей постраждало, шістнадцять дітей там всередині. Ну і вивезли дві тисячі тонн уламків, працює сто вісімдесят рятувальників, шістдесят одиниць техніки, роботи тривають, там же ж серед вбитих є і правоохоронці, і серед поранених є правоохоронці. Біда страшна, звичайно. І от сьогодні в нас в Києві, я дуже дякую, ну, в принципі, як Ну, киянин, окей, дякуємо нашим містам, іншим, які сьогодні теж оголосили, як і в нас тут день жалоби за жертвами цієї масованої атаки ворога на столицю. Ну, у нас точно сьогодні будуть приспущені прапори на всіх комунальних будівлях міста, а будь-які розважальні заходи будуть роз... заборонені. Це знову ж таки, звертаючись до тих, хто там, можливо, трошки і не пам'ятає, в яких обставинах сьогодні живе і б'ється наша держава. Щодо вчорашньої цієї атаки, було багато розмов стосовно реактивних, реактивних шахедів. Пам'ятаєте, навіть міністр внутрішніх справ сказав, що начебто було кілька реактивних шахедів, потім з'явилися реакції, що все капець, все пропало, збивати їх немає чим. Там експерти якісь знайшлися, натомість військові і військові експерти говорять, що реактивні шахеди в нас є чим збивати. А зараз йдуть нові рішення зі штучним інтелектом. Ну, тобто сам по собі цей реактивний шахед, в ньому немає якихось бойових там переваг надзвичайним, окрім швидкості. Просто він летить там не двісті кілометрів на годину, а до шестисот кілометрів на годину. При, по ньому можуть працювати всі засоби П П О, які є. Най, найкраще гепарди працюють. Дуже, каже, коефіцієнт корисної дії в гепардах великий. Поки це не глобальне явище, ці реактивні шахеди. В принципі, в щоденному такому режимі росіяни від п'яти до десяти на день їх застосовують, а насамперед от під час цих масованих ударів, тобто вони вже є в нас якби в полоні, і збиті, і досліджені, ну і таким чином проти, протидія ним теж опрацьовується. Ну а якщо говорити за липень місяць, сьогодні перше серпня, в нас антирекорд та за цими шахедами шість тисяч двісті дев'яносто сім дронів було запущено по Україні. А якщо брати той самий липень, але двадцять четвертого року, це в чотирнадцять разів більше. чотирнадцять разів більше, і в цьому місяці у нас жодного дня не було без атак. тридцять один з тридцяти одного. Тобто липень став першим місяцем з понад шість тисяч запусків дронів за один місяць. Ба більше, за цей місяць Росія застосувала приблизно стільки ж дронів, скільки в двадцять четвертому році з січня по жовтень вони запускали. Бачите, тепер в один місяць. От вам і інтенсифікація. Та, це суха статистика, але бачите, вона позначена от подіями і трагедіями, які є по містах України. Ну, кажу, як є. А, значить, рухаємося далі і згадуємо вчорашні наші випуски повідомлення, обговорення, і те, що от на ніч було, і колотнеча по військовим здобуткам. А Інститут дослідження війни теж згадує цю тему, пов'язану з Часів Яром, бо вчора на вечір там росіяни, я вам доповідав, казали, що ми тут вже всі в Часові Яру, в Часовому Ярі, а потім наші казали, що ні, Плюс ще і президент Зеленський сказав, що це ІПСО в своєму вечірньому зверненні. Так от, Інститут дослідження війни каже, що хоча наявні геолокаційні відеозаписи не підтверджують твердження про те, що російські війська вже просунулися до західного адміністративного кордону міста, їм це типу не заважає росіянам заявляти, що вони вже завершили захоплення. Ми ще сьогодні цей кейс з вами розберемо. А, в принципі, російським військам знадобилося двадцять шість місяців, щоб просунутися всього на одинадцять кілометрів від західного кордону міста Бахмут, який вони захопили ще в травні двадцять третього року, до західного кордону Часів Яр, там, де вони ще можуть бути присутніми. А, ймовірно, вони завершать захоплення Часів Яру найближчими днями, але це не від, точно не відбулося вчора. Ну і цей факт, ми з вами теж це метикували, спираючись на думки наших військових експертів, відкриє кілька можливих шляхів для них, для атаки на український фортечний пояс, це серію укріплених міст, що формують зараз основу оборонних позицій України в Донецькій області. Теж будемо бачити, ну ми з вами розбирали, який напрямок вони можуть сувати. Далі Росія розпочала одночасно кінетичну і когнітивну відповідь на зусилля президента Штатів Трампа щодо припинення війни Росії в Україні, ну, стосовно бойових дій, війни як такої, і плюс ще ядерної відповіді. А дуже така спокійна була відповідь Рубіо цієї ночі, я ще буду теж говорити, він відзначив, що Росія зараз не в тій позиції, щоб взагалі комусь погрожувати. Він так дуже інтелігентно про це сказав. Але, бачите, ядерні погрози Кремля і риторичні зусилля Кремля щодо затримки мирних переговорів є частиною ширшої кампанії, спрямованої на підрив зусиль, очолюваних США щодо припинення війни Росії в Україні. Тобто, бачите, вони анонсують, там, от Путін буде там з там, президентом, чи хто там, прем'єр Лаоса, проводити вночі прес-конференцію, він обов'язково щось скаже у відповідь на закиди Трампа, немає в нього чого говорити. Єдине, що він сказав, дякував цьому керівнику Лаоса, який реально привіз йому в подарунок двох слонів. Двох слонів, розказуючи про те, що хоботи в вашій стайні – це запорука нашої дружби, на що м, дуже гумористичний той, що схожий на Путіна, сказав, що ну, в господарстві знадобиться все. Ну, буде щось пахати там в себе в Новоогарьова тими слонами. Китайська Народна Республіка є вирішальним фактором, що сприяє руйнівним далекобійним ударам Росії по українському тилу. Так що, коли ви щось тепер будете... Це заява Сполучених Штатів, до речі, ну, якби базуючись на всіх знаннях, які є, постачання, чи ці верстати, не верстати, устаткування подвійного призначення. Коли ви щось будете в руках мати Made in China, то пам'ятайте, що це China, яка вбиває українців на сьогоднішній день. Нічого такого іншого, але, в принципі, от фактаж. Європейські і американські санкції, схоже, зменшують доходи Росії від імпорту російської нафти з третіх країн.
Але Росія продовжує розраховувати на свою невелику коаліцію міжнародних партнерів, щоб надати легітимності своїй незаконній окупації анексії України. Ми вже теж з вами говорили, вони назвали офіційно вісь зла, сказавши, що ка ен де ер, Китай і Іран – це наші найближчі союзники, і ми рівняємося, значить, на них. От ми їх і вітаємо з цим. Українські сили продовжують розробляти інноваційні технічні рішення для компенсації адаптації російських ударів. Ну, мається на увазі наші діпстрайки, а наші дрони. Напередодні сьогодні там щось вбахкало в Таганрозі. Ще почекаємо, що там скажуть наші військові і Служба безпеки України. І от те, що відзначили теж у світі, хоча цю колотнечу ми з вами пройшли і досить, я вважаю, гідно пройшли, бо ми зразу з вами розставили акценти, хто, куди, кому, чому, для чого і що з того вийде. Президент Зеленський підписав закон, спрямований на захист незалежності НАБУ і САП. Хто б там що не кричав, мітинги, ці картонки, все інше, та демократичного суспільства, респекту, уважуха, але сумнівів не було, що буде саме так, але це так треба було пройти, щоб копняками розгорнути роботу НАБУ. Ви ж бачите, останніми днями купа справ з'ясувалося, що купа справ, які консервами лежали на полицях, виявляється, там і ліси можна е- ці, рятувати, і діячів за кордону можна діставати, виявляється, буквально за неділю. Ну і копняками гнати російську агентуру, яка сидить всередині, значить, цього процесу. Звичайно, цей процес багатьом не подобався. І, звичайно, що ці політики наші, які в один момент подумали, що завтра вибори, теж спробували використати цей процес. Ну, ми знаємо цих поіменно цих політиків, але ми ж бачили, як вони вчора голосували. Фактично одноголосно за, при всіх їх розмовах. Ну, це вчергове якраз і показує, хто в нас тут, вибачте, штучний, а хто природній. Так, стосовно, е, значить, заяв там Трампа останньої ночі, ну, якби нічого там особливого, він в цифрах нічого теж не додав. Єдине, що вчора так пройшла сентенція, яку намагалися вже давати в мас-медіа, я бачив як доконаний факт, що президент Трамп укладе угоду про припинення російсько-української війни до восьмого вересня, до восьмого серпня, до восьмого серпня, сьогодні перше серпня. Це, начебто, представник США в Раді безпеки, он Джон Кіллі заявив, але якщо бути точним, він там сказав одне: хоче укласти угоду. Тобто президент Штатів хоче укласти угоду про припинення війни, значить, до восьмого серпня. А хоче, може, це ж різні речі, не мені ж вам розказувати. Так от, насправді, яка там цитата? І Росія, і Україна повинні домовитися про припинення вогню і тривалий мир. І це не Трамп каже, ще раз, це його представник в ООН. Настав час укласти угоду. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до восьмого серпня. Я вчора риторичне запитання З боку росіян сказав вам, а то що? Окей, а то що до восьмого серпня? Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру. Дуже всі чекають, розраховують на ці заходи. Ну, одним з цих заходів буде, ну, як, в принципі, сказав сам Трамп, хочете вірте, хочете ні. Віткофф їде до Росії. Ну, реально, от вам категорична е, сентенція, Віткофф їде до Росії. Ну, вже попередні візити Віткоффа, вони ж закінчилися великими здобутками, знову відправляє Трамп Віткоффа до Росії. Ну, але Трамп з того, що дійсно сказав, що Штати готують санкції проти Росії, але він не впевнений, що Путіна це хвилює. Ну, я би від, від себе би додав, що питання в тому, якими є ці санкції. Є санкції, які хвилюють Путіна. Можливо, там підкажіть Трампу, можливо, хай подзвонить президенту Зеленському, той підкаже, які би санкції реально би хвилювали Путіна, якщо, звичайно, Трамп готовий їх запровадити. Ну, ще одна е, історія, ну, на рівні інсайту, але це ж інсайт вже офіційного е, характеру таке. Виявляється, що цього тижня е, американці контактували з найближчими там помічниками і радниками Путіна. Та вони на них виходили і обговорювали питання війни Російської Федерації проти України. Очевидно, зійшлися на тих санкціях, які Путіна не будуть хвилювати. Чому Трамп так і каже. Це інформація від очільника Держдепу Рубіо. Нагадаємо, що він же ж ще й виконує обов'язки радника з питань нацбезпеки. Так от Рубіо сказав, що Трамп чекав вже понад шість місяців, робив все можливе для того, щоб війна закінчилася. Ми продовжуємо контакти з російською стороною. Буквально цього тижня, в понеділок і вівторок, в нас була розмова не з самим Путіним, а з деякими його наближеними в надії знайти якесь розуміння на шляху до миру. Але ми прогресу не бачимо. Ну, тобто там вперлися і все. І приточнив, що найбільше Трампа засмучує, коли він після гарних телефонних розмов з Путіним вмикає новини і бачить, що Росія розбомбила чергове українське місто, яке розташовано далеко від лінії фронту. Тому в якийсь момент йому доведеться прийняти рішення, чи варто далі намагатися домовлятися про перемир'я, якщо одна із сторін в ньому не зацікавлена. За словами Рубіо, в американського лідера зараз є багато варіантів тиску на Росію. Ну, це безсумнівно, абсолютно. Головне, який саме варіант він обере. Він може запровадити вторинні санкції на продаж російської нафти, оскільки це значна частина доходів Москви. Також, можливо, санкції на банківський сектор, які будуть серйозними. Повторю, ми сподіваємося цього уникнути і знайти шлях, який призведе до припинення бойових дій. Ми відкриті до різних сценаріїв, але найкращий шлях – це припинити стрілянину і почати говорити. Поки що, принаймні, на наш погляд, російська сторона не виявляє інтересу до досягнення цієї мети. А, ну і ще він сказав, що Трамп не має надії чекати вічно, ну, наміру чекати вічно. Ну, сподіваємося, знову ж таки, вторинні санкції, бо коли ем, каже Трамп про «я накладу санкції», слово «вторинне» він не використовує. Це теж така тема, ну, можливо, він Якби забув сказати. Тепер теж з важливого, друзі, це підтримка законопроекту президента про повернення незалежності НАБУ і САП. Рада проголосувала, як ви знаєте, на сьогоднішній день дуже багато позитивної реакції в Європі. Ну, ті, що там висловлювали глибоке занепокоєння через те, що вони повинні по роботі це робити. Сьогодні по роботі вони висловлюють глибокий захват і задоволення від того, що відбулося. Коротко, основні пункти, буквально тут їх чотири. Відновлення процесуальної незалежності, повернення всіх повноважень, генпрокурору і його заступникам забороняється давати обов'язкові письмові вказівки прокурорам САП, заборона на доступ генпрокурора до справ НАБУ або передачу їх іншим органам, ці повноваження взагалі скасовуються, закриття розслідувань або рішення підслідності прихильниками підозрюваних також повертається в руки самостійних органів САП і НАБУ. І скасовується заборона на передачу справ НАБУ, як я вже сказав, іншим силовим е, структурам. Тобто те, за що, за що, ну, що і було з самого початку. Єдине, там ще додані моменти там, з поліграфом, зі звітністю відповідною, ну, ви це теж знаєте. Як голосували народні депутати, попри всі там висловлювання, теж крики, розповіді, ну, навіть «Батьківщина» чотири голоси дала, хоча там Юлія Тимошенко говорила, що ми в повний отказ ідемо і, і там жодного голосу не буде. Все вона дала так би, ну, політик, що ж, досвідчена людина, так, щоб потім не звинуватили, що її політична сила була проти закону. Ні, ні, кажу, ми не проти були, ми, ми, ми і за були, <laughs> якщо треба. Так от п'ятеро слуг не голосувало за повернення цієї незалежності, а четверо депутатів «Батьківщини», як я вже сказав, проголосували начебто всупереч позиції лідера партії. В Верховній Раді результат голосування, значить, одразу опублікували. Не голосували слуги Загоруйко, Кінзбурська, Лічман, Роксолана Підласа і Ольга Савченко. А вони всі минулого тижня голосували за проект дванадцять чотириста чотирнадцять. Від «Батьківщини» голосували Андрій Кожем'якін, Наливайченко Валентин, Андрій Ніколаєнко і Олег Мейдич. Присутні в залі а від інших фракцій і груп проголосували за, в тому числі Євросолідарність, зокрема депутати від Пе Зе Же Ем, від «Довіри», «За майбутнє». Вони і раніше підтримували обмеження незалежності, тепер вони підтримували повернення до старого закону. Та, ЄС вітає відновлення гарантій незалежності антикорупційних органів, однак це ще не кінець прогресу, треба ще перевірити, вони кажуть, остаточний текст, ну треба ж відпрацьовувати зарплату. За словами речника Єврокомісії, вступ України до Євросоюзу вимагатиме постійних зусиль для гарантування сильної здатності боротися з корупцією і повагою до верховенства права. Щодо останніх подій, ми чітко окреслили нашу позицію, можу підтвердити, що немає жодних планів щодо заморожування фінансування України з боку ЄС. Що б там знову ж таки не говорили. Це до всіх гарячих голів, які казали, що все пропало. У нас в мережі, в нашій спільноті було купа подібних коментарів, десь вони всі зникли.
От всі там були, все пропало, що ви там пхаєте, ви там не туди, та зараз все на все позбавлять. Давайте тепер пишіть, що шановна громада, там спільнота каналу Василь Климчук, вибачте за те, що ми там були недалекоглядні, що ми використовували там цидулку від певної політичної сили. Ми знаємо, що мітинги організовувалися молодіжним крилом Євросолідарності. Це, це не секрет. Тому, в принципі, коли ви там цю обструкцію якби відсилаєте, ми ж всі прекрасно розуміємо, якими якби дороговказами ви користуєтесь. Все нормально, рухаємося і пхаємо далі. З найважливішого, я вважаю, що крім оцих всіх там філософських змагань в нас в спільноті, практична тема, що вдалося уникнути затримок зарплат військовим. Їх не буде. Рада підтримала законопроект про зміни до бюджету цього року, який включає збільшення видатків на сектор оборони на чотириста дванадцять мільярдів триста мільйонів гривень. Оце от реальна конкретна справа. Оце от молодці, респект і уважуха. Що не пішли там святкувати в буфет чи навпаки заливати горе там кавою відповідною в буфеті Верховної Ради з пару, з пару краплями коньячку. Генштаб Збройних сил України, друзі, на сьогоднішній ранок доповідає про сто двадцять чотири бойових зіткнення. На жаль, тридцять шість авіаційних ударів, шістдесят шість керованих бомб. Крім того, тисяча чотириста сорок дев'ять дронів «Камікадзе» і три тисячі чотириста обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктів. Ну, тут можете сказати, що трошки там зменшилася активність від вчорашнього дня. Ну, як там, відсотків на двадцять зменшилася. Але це ще не показник, в принципі, як календарно рухаємося до російських вихідних, бо в нас же вихідних немає, а вони за всяк час в цей момент тільки в повітрі щось активізують, по землі навпаки затихають до понеділка. А з даних Інституту дослідження війни, те, що вони верифікують по просуванню, українські війська просунулися на сході Запорізької області, це факт, і поблизу Лимана і Великомихайлівки. Там Сріблянське лісництво. Обережно скажу, що просування не маленьке, а на... мова йде про кілометри. Давайте теж дочекаємося реляції, але молодці, просто герої. В свою чергу росіяни просунулися там теж назустріч Лимана в районі Часового Яру, Торецька і Покровська. Що стосується наших дронів і повітряного удару, ну, Конашенков і друзі заявляють про те, що вони збили шістдесят безпілотників. Скільки долетіло, звичайно, вони не кажуть, щоб ми мали загальне уявлення, але збивали Білгородщина, Ростовщина, Краснодарський край на акваторію Чорного моря, Воронежська область, Липецька область, Тульська область і Азовське море. А, ну, про місто Таганрог вони так сором'язливо не відзначають. Тепер стосовно Часів Яру, друзі. Те, що це фейки російські, однозначно.
Те, що вони там вчора давали по Мінобороні, що вони там знову взяли населений пункт, і цього разу повністю. Тепер факти. Противник спробував прорватися двома бронемашинами, реально зайти в місто безуспішно. А серед штурмової групи зафіксовано щонайменше навіть три росіянки, тобто і жінок вже використовували через критичні втрати. А російське командування, бачите, кидає в м'ясорубку, ну, ймовірно, тих, хто набирає з коло, кого набирають з колоній. А це вже десята дата взяття Часового Яру за останній рік. Ну, ці фейки, звичайно, не випадкові. От наші розвідники кажуть, що давайте так, там оця дев'яносто восьма дивізія Російської Федерації, і командування цієї дивізії прикриває, по суті, такою інформацією власну неспроможність виконати поставлене завдання перед вищим командуванням, бо немає прогресу, є брехливий рапорт. Так працює російська армія, і оцей от штурм відбито завдяки злагодженій роботі наших воїнів. А, при тому, що, як сказав президент от у вечірньому зверненні, що з Покровський Часів Яр кожну російську спробу просуватися ми відбиваємо і тримаємо позиції на Покровському напрямі. Хоча, знову ж таки, там ця Безугла, не знаю, хто її там, ну окей, дай Боже здоров'я всім, особливо в її випадку. Та вона розказала, що все вже в Покровську російські військові. Знову ж таки, на цей ранок це не підтверджено. Теж будемо чекати якихось приточнень, можливо, в неї якась там суворий інсайт, така страшна інформація. Але важливо, як сказав президент, що наші воїни знищують російські Д Р Г, малі групи, які намагаються постійно прорватися в місто, постійно хочуть там закріпитися. Це російська тактика і наша на неї відповідь – знищення окупантів. Ну і теж сказав про захоплення в лапках Часового Яру і додав, що кожну російську спробу просуватися на всіх ділянках фронту, зрештою, ми відбиваємо. Ну а що каже Deep State, теж цікаво по цьому начебто захопленню Часів Яру. Да, каже, зробили вони черговий флаговтик, типу прапор десь там заткнули в землю. Ще зранку росіяни з посиланням на Міноборони в своїх пабліках і їх офіційні засоби масової інформації повідомляли про захоплення міста. Згодом низка російських мілітарних пабліків поширила відео, де ворог ставить прапори в мікрорайонах Шевченко і в другому цеху. За останні два місяці ворог зумів буквально трохи просунутися з північного сходу та і сходу до мікрорайону Шевченка, і все. Окупанти не мають контролю над містом і над тими місцями, де це вони зробили. Ну, мається на увазі, ці прапори по, е, запихували в землю. Решта подій – це банальне проникнення в тил в темну пору з цими плащами, цими невидимками і підіймання прапорів а, в світлу пору, ну, для того, щоб зафільмувати. В росіян це називається взяття населеного пункту в кредит. Коли спочатку робиться оголошення про нібито окупацію, а тим часом тривають спроби втілити оголошене в життя. Встановлювачам прапорів командири обіцяють відпустки, невеликі там доплати, однак насправді це one-way ticket, тобто шлях в один кінець. А ще один такий момент.
Кам'янське, населений пункт, це Запоріжжя, Запорізька область. Напередодні на карті були відповідні позначення, які демонстрували, ну, те, що ворог начебто зайшов в населений пункт, і активізація противника в даному районі почалася ще в червні і набирала обертів, де росіяни постійно мали успіхи в просуванні, і велику роль в цих просуваннях відігравали проблеми на цій ділянці, і, ну, переважаюча кількість особового складу в росіян. Спочатку їм вдалося зайняти позиції на південно-східних околицях населеного пункту, а потім розвивати успіх в західній частині села і зайти в центральну частину. І от зайшовши туди і рухаючись до західної частини, вони продовжили якраз по населеному пункту Плавні свою ходу. От, і половину села на сьогоднішній день, можна констатувати, зайняли. Далі зосередили свою увагу на закріплення, які вони могли зробити в центральній і східній частині. Одночасно з цим були намагання забігати в північну частину села, але нашим бійцям вдалося знищувати піхоту противника саме в ці моменти, коли ворог ще не зміг закріпитися. В північній частині міста вийшла дуже е- дивна, ну, як кажуть наші військові, заява від речника оперативного командування «Південь», що сили оборони нібито вийшли з населеного пункту і ведуть боротьбу з ворогом на околицях. Ну, а сьогодні вже є спростування про те, що ворог зміг повністю зайняти Кам'янське Запорізької області. Начебто вже була інформація, що їх звідти відкинули. Ну, знову ж таки, це дим війни, друзі. Останніми днями, звичайно, що спостерігаємо фіксацію ураження не просто по піхоті ворога, а от в цих населених пунктах, а й по позиціях, в яких він начебто закріпився. А також відбувається постійний прохід груп противника в напрямку селища ще Степногірськ. Ми теж його вже чули, цю назву, де на південних околицях в багатоповерхівках нещодавно відбулася зачистка силами двісті десятого окремого штурмового полку. Дуже сподіваємося, що зараз які раз там якісь СПшки не розставляються на самому краю Кам'янського заради заяв і утримання міста. Але, ну, обставини показують якби не дуже позитивну перспективу, а ми, бачите, як в інформації, щоб не наступали на ті ж самі граблі. Те, щоб ми там в кредит чи авансом не брали, чи не звільняли, чи не відстоювали певні позиції. Звичайно, що дивимося на цю ділянку і будемо реагувати тут на всі відповідні зміни. І стосовно Куп'янська, сьогодні особливих новин, ну, якби там, звичайно, що щоденна робота відбувається. Я вам вчора багато розказував про перспективу оборони цього величезного і дуже важливого транспортного вузла. Військові працюють, але от за даними Куп'янської міської військової адміністрації, Андрій Беседін, там очільник, уявіть, що на території цієї громади на сьогодні ще залишається дві тисячі сто цивільних.
Ну, це достатньо багато. Якщо ми кажемо за правобережну частину міста, це понад тисячу цивільних мешканців, які залишаються. Ну, от, за словами пана Беседіна, за цей місяць було вивезено триста двадцять цивільних евакуаційними маршрутами, але ще дві тисячі сто залишаються. От вам і цифри, ось вам і люди якби рефлексують на те, що навколо відбувається. Окей, це перша частина наша за сьогоднішній день, от з основними характеристиками. Рухаємося далі, там ще більше геополітики, більше заяв, які, можливо, стануть якимись стратегічними, так що дуже раджу вам в цьому зв'язку просто увімкнути дзвіночок, і YouTube буде вам давати сповіщення, що вийшов черговий а, випуск на моєму каналі. Хоча, в принципі, ті, хто давно тут, то знає, я намагаюся триматися от якраз таймінгу. Та, там дев'ять сорок, сорок два сорок три, плюс-мінус одинадцята година, там в районі четвертої вечора. Ну, в будь-якому разі. Ну, але дзвіночок працює, коли ви підписані на YouTube канал Василь Климчук, тоді YouTube дає вам цей бонус. А, друзі, я вам щиро дякую, в принципі, що ви на каналі. І не забувайте, що вам формат заходить, теж там категоричні українські вподобайки, лайкоси. Нехай обертаються швидше алгоритми YouTube і разом з вашими лінками, гіперпосиланнями, які відправляєте своїм друзям, колегам по роботі, знайомим. А, ну і YouTube пропонує це відео більшій кількості людей. Ну і відтак, сподіваюся, що якраз більше притомної аудиторії буде разом з нами у спільноті. Коментуйте, що думаєте з цього приводу. Я принагідно буду дякувати моїм PATREON, дякувати спонсорам каналу так само за те, що ваше плече поруч зі мною. Спасибі величезне, друзі. Хто хотів би долучитися, має бажання, можливості, в описі до цього відео є всі можливі опції. Дякую. На загал далі ми не забуваємо, що кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час ще раз. І не втомлююсь це робити. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласочка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюсь, і далі обов'язково буде. Слава Україні!